Доброго дня всім. Мене так, вже презентація є, так, супер. Це наша тема. До речі, що хочу сказати, що ми говорили про штучний інтелект. Так ось назву придумав ChatGPT. Хочу сказати про це. Да, це я. От, кому цікаво, можна приєднатися по QR-кодіку. Треба якийсь час, ні? Думаю, що ні. Да, а тепер проговоримо трошки про омніканальність і до чого ми прийшли, і що ми зараз робимо. В мене, точніше не в мене, а департамент, за котрий я відповідаю, називається аналітичний CRM. Мої колеги також тут сьогодні. Ось, і у нас була задача. Задача була створити і зробити так, щоб програма лояльності компанії «Епіцентр» була керована, отак, да, таке правильне слово. Да. І ми наткнулися на те, що перше, наші задачі робляться дуже довго, ми не можемо адекватно реагувати на все, ми завжди поглинаємось в якусь операційку. І тому було прийнято рішення змінити взагалі повністю програмне забезпечення, не буду казати яке, але ми це в процесі цієї змін. І ну, якщо розділити весь цей процес, то можна його розділити на такі етапи. У нас спочатку було сегментування аналітика. Це те, що нам треба було зробити. Чому? Тому що всі задачі з сегментуванням робили через дата-аналітики, і ми були винуждені збільшувати штат дата-аналітиків, котрі а, дорогі, ну і б, їх досить тяжко нормальних знайти іноді буває. Це завжди такий якби суттєвий процес. Тому ми хотіли зробити так, щоб наші менеджери, люди, котрі працюють в нашому департаменті, вони могли автоматично руками саме це робити. Тому було прийнято рішення автоматизувати цей процес і автоматизувати комунікацію, щоб кожна людина могла в своєму вікні, веб-додатку, могла повністю сама управляти всіми нашими промо, CRM-активностями. Да, але виникла невеличка проблема. <clears throat> В ході якби нашого дослідження і там думки про те, як це нам це зробити. Да? Чому? Тому що всі ми знаємо, що CRM-активність, вона дуже сильно впливає і пов'язана з промо. Так як ми компанія «Епіцентр», ось ми досить велика компанія, і ми якби еволюційно, да, розвивалися. У нас онлайн з'явився в 2017 році, а офлайн у нас створився задовго до цієї дати. Тому процеси розробки, процеси взаємодії, вони досить були паралельними, тобто вони рухались паралельно. І іноді, <laughs> не буду казати яку конкретну кількість, але ми наткнулися на те, що ми не можемо дати одночасно клієнтам нашим пропозиції у всіх наших каналах ті самі, однакові. І це була досить велика проблема з точки зору управління показниками. Тому Нам потрібно було взагалі змінити модуль промо для всієї компанії. Це досить тяжка задача. Чому? Тому що у нас біля 300 категорійних менеджерів, котрі працюють з промо, заведенням артикулів, заведенням товарів. Ось, і треба було врахувати всі можливі промо, всі можливі механіки, котрі були і існували за 20 років історії Епіцентру, за там 6 чи 7 років історії Епіцентру онлайн, і це все створити в єдиному якби механізмі і в єдиному місці. Що, ну, окрім цього, ми ж всі знаємо, що Епіцентр – це материнська компанія. У нас в групі компаній достатньо багато ще інших бізнесів, в тому числі і рітейлів. Да. І це була задачка. Ось. Сподіваюсь, вона вже скоро буде вирішена. Ми на це ще подивимося, але це досить була складний процес, і до сих пір він досить складний. Але в ході якби цієї задачі ми разом з колегами, тут вони також присутні, у нас CRM ділиться на два департаменти – операційний та аналітичний. Старомодна історія, але так, як воно є. Ось, і у нас є колеги з операційного CRM, і ми дійшли до того, що нам треба взагалі продумати про те, що нам треба єдине місце створити для управління вообще каналами продажів і каналами взаємодії з клієнтом. Тому зараз ми працюємо над цим. Да. Там єдине, що я от сьогодні помітив, передивлявся презентацію, там написано операційні продажі тільки онлайн-продажів, це вже наразі є, але тут онлайн, кома, офлайн продажів має бути. Да, омніканальний CRM ми маємо побудувати єдину морду для наших співробітників, як контакт-центру, так і співробітників на наших торгівельних центрах. Клієнтський сервіс маємо створити омніканальний, да? Програма вигода, зрозуміло. Да? І от сама така головна штука, на котру можна заострити нашу увагу, це омніканальний order management. Це, напевно, фундамент, навколо чого можна взагалі будувати CRM-систему. Тому що офлайн і онлайн не має ніяк відрізнятися для клієнта. Ніяким чином. Тому що якщо ми говоримо про омніканальність, продавець в магазині має мати всі ті можливості, котрі має онлайн-корзина на сайті. Ось і все. Мобільний застосунок. І в чому ще основна наша ідея? В тому, що коли ми зможемо це все поєднати в єдину екосистему, ми зможемо чітко виставляти SLA для всіх наших підрозділів всередині, тому що всі наші процеси продажів, як і офлайн, так і онлайн, що відноситься до клієнта і взаємодії з клієнтом, ми зможемо оцифровувати і виставляти чіткі SLA. Це дуже важливо. І ми чітко в онлайн режимі будемо бачити, хто не допрацьовує, який конкретний магазин, який конкретний продавець, ось, і так далі.
Да, це так я загалом. Зараз поговоримо трошки вже більш детально. Що зараз ми вже зробили і що зараз робимо? Дуже важливо створити єдину клієнтську базу. Так вийшло, ми цього не хотіли, але історично так вийшло, що знову ж таки офлайн-онлайн вони жили паралельними процесами. А починали ми взагалі з 27UA, всі ми знаємо таку, да, історію в онлайні. Да. І тому ми створили штуку, яка називається по-модному Master Data Management. Да, по великому рахунку це золотий запис клієнта для B2C і для B2B клієнта. Складна була задача, чесно вам скажу. Маючи ту історію даних про клієнта, ту історію, ту кількість клієнтів, котрі ми на сьогоднішній день Епіцентр компанія має, було складно поєднати цих клієнтів за якоюсь логікою, щоб вони продовжували жити і щоб це не слово навредило, навредило, навредило. Як? Нашкодило, да, щоб це не нашкодило нашому клієнту. Оце от була складна задача. Да, і B2B це складна задача. Чому? Тому що в нас дуже Прозоро, ви говорили, да, Епіцентр – це учасник Прозоро, як і ті, хто працює на Прозоро, да, виконує тендери, да, так і ті, хто є замовником. Да, тому це один з цих підрозділів. Потім ми займаємося юридичними продажами, ну, працюємо з нашими клієнтами територіально. Да. Кожний магазин має відділ, котрий працює з юридичними клієнтами або професійними клієнтами, скажімо так. Тому там є свої процеси. Процеси, що потрібно сходити кудись, не буду говорити куди, забрати якусь інформацію, проаналізувати, побудувати роботу, поділити роботу між своїми співробітниками, менеджерами, там теж окремі процеси. Далі, <laughs> якщо, да, ладно. Це, напевно, слайд треба було з самого початку <laughs> показати, але тим паче. До чого ми прийшли? Да, всі ми знаємо, от, наприклад, приклад саме такий адекватний, це 300, я вже по епіцентрівському сленгу кажу, 310 відділ, у нас це побутова техніка, да? ЦТ. І там, ну, всі ми розуміємо, що там телевізор або комп'ютер, він коштує практично по всім мережам однаково. Да? Ну, тобто це РРЦ і все, точка. Цим управляє зараз дистриб'ютор або представник бренду, да, і все. І в даному випадку що станеться? Да? Тобто зараз ми можемо відкрити інтернет-магазин і ми хочемо продавати телевізори Samsung, і що ми зможемо зробити? Та нічого, ми зможемо зробити РРЦ і все. Це точка. Тому далі, після того, як продукт заходить на ринок і з'являється маржа, там всі починають спочатку заробляти, але потім ринок стабілізується. Ось, і всі мають одну і ту саму цифру, одну і ту саму ціну продажу. І в даному випадку включається що? А включається, звісно, це сервіс, це взаємодія з клієнтом і це, ну, сервіс. Ось і все. Точка.
Тому, да, еволюція нашої системи обслуговування. Це не говорить про те, що ми вже це все зробили, що ми там вже там саме найкраще і так далі. Ні, ми так не кажемо, але ми до цього йдемо. В нас, як я вже говорив, бізнес розвивався досить еволюційно. Да? Ми починали з будівельних матеріалів, да? Зараз у нас продається майже все. У нас 300, вибачте, не 300, на великих магазинах 600 конкретно SKU-шек, да, унікальних товарів на сьогодні. Плюс ми розвиваємо marketplace, це ще окрема цифра. Да, тому бізнес розвивається еволюційно, ми завжди масштабуємось, ми збільшуємось, ми йдемо в нові бізнеси, виходимо навіть за рамки ретейлу, якщо ви знаєте, є Епіцентр Агро вже там і та бла-бла-бла-бла-бла-бла. І що ми з цього отримали? Що у нас бек-офісні системи розвивались, ну, обростали функціями CRM-систем. Ось, наша ERP-система офлайну, наша ERP-система онлайну. Ну, якось так вийшло. Вони обростали функціями CRM, обростали, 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 але все, воно прийшло до свого максимуму. І треба тепер зробити все взагалі по-іншому. Треба всі функції CRM-систем. Ну, що таке CRM? Да, це взагалі дуже розмите питання. Да, у кожного, <laughs> напевно, своє там розуміння, що таке CRM-система. В нашому розумінні це ось це. Ось, але це треба було видернути, і нам треба це робити. Далі. Тільки нещодавно з'явився профіль клієнта, ну, якби золотий, тому що раніше це була ручна робота. Це були завжди операційні процеси, треба було в одну базу пойти подивитися, в іншу базу піти подивитися, все це змержити в форматі, в ручному форматі і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Далі. Процес роботи офлайн та онлайн, ну, це дуже сильно відноситься до бек-офісних систем, але так воно і є. Воно розвивалося паралельно. Онлайн будував свої процеси, офлайн будував свої процеси. А якщо ми говоримо про омніканальність, ці процеси мають бути омніканальними. Вони можуть відрізнятися від потреб сектору, зрозуміло, але сама суть, фундамент має бути єдиний. І на що ми наткнулись? Із-за того, що ми обростали цими системами, обростали, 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 що внесення якихось змін в єдину систему або в скрізні, да, в всі системи, це просто неймовірна задача. Це задачі на там, 3 місяці, 2 місяці, це ось такі скоупи, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І над цим ми зараз працюємо, ми хочемо все це видернути звідти. Да, в нашому розумінні, що ми отримуємо CRM-систему. Я там на початку написав операційні онлайн-продажі, а тут я забув написати роздрібні продажі в ТЦ, тут написано, да, а я тут онлайн забув вказати. Ну, так буває. Тобто трошки десь я не допрацював. Да, тому Якщо говорити так, то у нас є маркетинг та сегментування, потім програми лояльності, програми. Чому програми? Тому що їх може бути багато, і вони можуть бути різні, і умови можуть бути націлені на різних, різних клієнтів, юридичних, фізичних осіб, конкретно професіоналів і бла-бла-бла-бла-бла. Контакт-центр. Це теж окрема тема, тому що контакт-центр також має бути омніканальним. І також це відноситься до нашого еволюційного розвитку, тому що кожен магазин мав 044, свій особистий окремий номер, котрий не фіксувався ніяк. Це просто був аналогічний номер, куди ви набирали, і вам там якийсь співробітник на відділі інформації щось відповідав. Ось, і потім локально міг перекидувати всередині магазину. Це теж неправильно, да, і до чого ми також йдемо. Цим займаються ось там колеги, котрі тут сидять. Да, роздрібні продажі в ТЦ. Ми про це говорили, що ми хочемо їх автоматизувати, тому що роздрібні продажі, вони їх можна теж розділити, тому що є різні типи клієнтів. Є клієнти, котрі приходять на полку, беруть товар, йдуть на касу, а є клієнти, котрі хочуть витратити 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, мільйон гривень. Ось, і це не юридична особа, це просто якийсь там прораб, або якийсь професіонал, або дизайнер. Це конкретно про комплексні продажі. Комплексні продажі – це про те, що я казав. Фундаментом всього цього діла є ОМС-система. Що вона дозволить робити і до чого ми йдемо. Продавець буде отримувати доступ до всього асортименту епіцентру, неважливо, де є товар. І неважливо, який канал забезпечення, який канал отримання клієнтом цього товару. Да, єдиний профіль ФІЗ і єдиний профіль юридичних осіб. Ну і навколо всього цього операційна аналітика. Операційна аналітика дозволяє і буде дозволяти нам вистраювати до наших внутрішніх підрозділів SLA. Да, це плюс-мінус про те, що ми тільки що поговорили, але як воно виглядає, що у нас зверху ми маємо канали, знизу ми маємо механізми інтеграції, по центру ми маємо CRM-систему. Це про order management. В нас є різні підрозділи у вигляді маркетплейсу, у вигляді e-commerce і у вигляді самого розподільчого центра і наших ТЦ. Все це діло потрібно об'єднати. Все це діло потрібно описати, і там потрібно виписати взагалі нову логіку забезпечення товару для нашого клієнта. Над цим ми зараз дуже сильно працюємо. Да, окремо блоком ми хочемо виділити Service Level Agreement, да, тобто відділ або процес SLA, до чого це дуже важливо, тому що конкретна метрика може конкретно вимірювати рівень, значить, працездатності і конкретного підрозділу. Але якщо в тебе не автоматизований процес, Ти не можеш виставити SLA. Ось і все. Тому ми займаємося автоматизацією і потім хочемо, і вже це робимо десь окремо, десь ще ні, виставляти SLA. Це про єдину телефонію. Да, ми до цього йдемо. Ми маємо об'єднати все, що є сьогодні на землі, і все, що є сьогодні. Ага, ого! Я там вже да, хорошо, контакт-центр, омніканальний контакт-центр, там офлайн, онлайн, там онлайн у нас є, в офлайні у нас було 80 точок, ми це все діло об'єднуємо, щоб це стало єдиною омніканальною точкою, куди клієнт може звернутися, отримати консультацію, отримати активну продажу, замовити собі, знову-таки падаємо в order management, замовити собі товар, як тобі зручно, на точку видачі замовлень, на нову пошту. Ну, краще на нову пошту не замовляти, якщо зразу на точку видачі замовляти, да? Бо ми всі сплачуємо там COD, да, і вони досить високі. NovaPay бере сумасшедші гроші. Да, ну, в цілому, ось що ми маємо, да? Ну, мені просто треба закінчувати, я вибачаюсь. Це ми маємо. Тобто, що таке, до чого я веду? Я не знаю, комусь я сьогодні допоміг чи ні, у мене було досить мало часу. Це мій особистий опит. Я взагалі цим не займався ще 2 роки назад. Але що таке CRM? CRM-система – це об'єднання клієнта і внутрішніх підрозділів. І все це об'єднати от тут канали і тут канали. І нам це все діло треба об'єднати і якось, щоб воно працювало. І це якраз оці тунелі. Оці тунелі – це і є CRM-система. Да. Окремо, це трошки реклами. Це от треба донести до ринку, і ми потроху починаємо це доносити. Ми зараз створюємо взагалі новий B2B-портал. Там колеги от сидять, двоє, вони цим займаються. B2B-портал конкретно для професійної юридичної особи. Там буде все автоматизовано. Заходиш, замовляєш, повторюєш замовлення, вибираєш будь-який канал забезпечення, як тобі зручно, бла-бла-бла. Мав сказати. Ще раз я, ну, якщо потрібно. Да, я почекаю.
Ми не прощаємося з Микитою, в нас ще буде майстер-клас.
Да. І ще останній слайд.